Я представляю інтернет-магазин «Електро 100». Магазин продає стабілізатори напруги для побутової техніки та для промисловості, безперебійні блоки живлення для котлів опалення, для упсів, для серверних, для медичного устаткування та акумуляторні батареї глибокого розряду. В своїй діяльності ми зіштовхнулися з такою проблемою збільшення заробітків або ріст продаж. І ми хотіли цей показник підвищити. Тому ми задались такою задачею, як це зробити і хто би це зробив правильно. Можливо, вже є хтось такий, кому довіряють, або хтось такий, про кого говорять. І коли ми почали це питання виясняти, то вийшли на компанію AG Marketing. З досвіду роботи можу сказати, що з компанією приємно працювати, оскільки всі роботи виконуються вчасно і по договору, який є узгоджений до початку виконання робіт. Послуги компанії AG Marketing будуть корисні тим, хто хоче збільшити свої продажі саме через інтернет, оскільки дана компанія допомогла нам в цьому питанні. Я переконався в тому, працюючи з ними вже більше року часу.